Здорова, оце так Геловін настав. Привиди повиходили, а найгірше, що серед них і твоя колишня, та ще й з таким душком, що аж нафталін в будинку скінчився. Ми її, звісно, хочемо солоденьким пригостити, щоб вона, не дай Боже, не повернулася, а тихенько пішла геть, куди й не кликали. Може, навіть суворі аюрведичні гуру зазирнуть на вогник, бо їм, певно, цікаво, що це ми там чаклуємо над гарбузовим пудингом. Беремо, як не дивно, гарбуз, чистимо, нарізаємо, а щоб додати настрою, можемо й самі трохи дійти до кондиції, бо без цього чари не спрацюють. Варимо до готовності й перебиваємо блендером, додаємо жовточок, ось так, без церемоній. А білок збиваємо з цукром, щоб він став таким же пухким і безтурботним, як твоя відпустка на морі. Усе змішуємо і додаємо манку, вона в нас буде закрепом, щоб пудинг тримав форму краще, ніж ти тримаєш слово. Додаємо вершкове масло, перемішуємо і рясно посипаємо кокосовою стружкою. Бо хто сказав, що привиди не люблять тропічний смак? Закидаємо це щастя в духовочку на 200 градусів на 20-30 хвилин. Вуаля! Краса, смакота, кайфуліки. І на м'яких лапках несемо наше підношення тим, хто там по той бік екрану, і колишній. Нехай зникне й не повернеться.